Не знаю. Так, що в нас тут? Я так ретельно розпаковую і не пам'ятаю, що він і пустий навіть. Так. Це, скоріш за все, у нас документи. Да? Їх тут дуже багато. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім і два з них ще й отаких. Так. Соловьев Олександр Петрович. 1984 рік. Таке. Потім тут Сержежинская Валерія. Коротше, купа таких документів. Так, відкладаємо в сторону. І тут, ну, просто, ну, дуже багато всяких значків. Так, це ще один у нас ветеран труда, до речі, трохи іншого кольору. Так, по медалькам, що у нас тут? Отака ще є. Написано за доблесний труд теж. Окей. Так, що ще? У нас купа таких победителя соревнований. Таких значків, їх тут дуже багато. Ну, а по медалькам, мабуть, все. Да. Так, все оці значки отакі. Так. Ударник 9 пятилетки. Так. Ну, та і все, і тут от такі значки. Так, ну значків теж багато. Так, получається, у нас три медальки і раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 значків. З медальками простіше, медальки купуються, також з ціною не зрозуміло. Подивимось, виставимо з 50 гривень, за скільки його куплять, за стільки куплять. А щодо значків, то це проблематичніше. В мене їх уже цілий пакет лежить, і якось він нікого не цікавить. Скільки разів я його вже виставляв, перевиставляв, і якось безуспішно. Тому орієнтовно я дам за це все 100 гривень. Плюсик полетів, а по факту вже треба буде. Важка така. По факту треба буде вже дивитися, що воно вийде. Так. У нас тут знову книги.